Сьогодні в нас на ремонті випрямитель. Випрямитель не видає напруги ніякої, ні 6, ні 12 вольт. Даний випрямитель я вже розібрав. Була куплена в нім запчастина. Нагадую, діодний мост тут на 35 ампер. І такий самий заводський, і такий самий в мене в руках. Ну, діодний мост хорошого качества. Так, і ми будемо розбирати всередині. Світла в нас немає, тому вже випрямителя дуже срочно треба, бо тому що кажуть, що, ну, треба заряджати акумулятор, але немає чим. Так, давайте ми будемо його розбирати. І я покажу, як провірити його діодний мост. Якщо у вас не видає від отакий випрямитель напругу, то найперше міняйте, дивиться до цього предохранителя, дивиться до проводів і потім дивиться до діодного моста. Крім діодного моста, тут більше нічого не згоряє. Можете не переживати, бо якщо згоряє обмотка, тому цей випрямитель вже не стоїть ремонтувати. Так, будемо його розбирати. Так, от такий в мене інструментик, непоганий досить. Так. Ну, це хороший випрямитель, непоганого качества. Тому тут йде трансформатор в нім. Так, все, знімаю я зараз кришку. Так. Вроді би все відкрутив. Так, попробуємо ми піддіти кришечку. Так, забираємо ми кришечку. Так, і от саме місце на діодного моста, де він має бути. Тут у нас є так само трошки є пасти. Ми пасту сюди нанесемо і будемо встановлювати отой діодний мост, який ми купили. Так, як вам повірити на діодний мост? Саме головне повірити питання на нього. І от у нас є. А от це два провода перемінних. Бачите? Оце перемінний ток. Вот, який має йти на діодний мост. Тут все указано на діодному мостові. Вот тут плюс. З цієї сторони має бути мінус. І так само два у нас перемінний ток. Сюди 2, плюс і мінус. Нічого тут страшного немає. Головне не попутати, де плюс. Якщо тут де плюс, то на таким от напроти нього, якщо тако брати, от тут плюс, а тут у нас мінус. То тут, бачите, є позначено, де плюс, де мінус. Плюс йде от на цей провод, мінус у нас йде через саму кнопку, або може йти скоріше через предохранитель.
Я думаю, що мінус іде через предохранитель. Да, все правильно, він іде через предохранитель. От це в нас мінусова клема. Так. Все, ми зараз будемо встановляти діодний мост, перевіряти ми <laughs> випрямитель немає як, бо світла скоро не буде. І такий у нас от виход такий. Так, все, я буду встановляти його і будемо це підключати. Так, все, підключив я самий мост. Так, щоб вам не ошибнутися, от тут мінус йде через предохранитель. Сугубо йде мінус. То мінус, так як я казав, якщо ви кладете тут, де плюс, то у нас, якщо брати тако, отут у нас йде мінус. І немає різниці, як ви, чи ці провода ви попутаєте, немає різниці, бо це перемінний ток, а це у нас діодний мост, який виправляє плюс-мінус. Все, не тяжкий, звісно, ремонт. Тяжче їхати, звісно, за деталею довше. Тут трансформатор хороший, він має предохранитель, звісно, в нього там не дуже, якщо вам буде видно. От, поклали якусь перемичку. Ну нічого, так, все, ми збираємо це. І приходиться мені тестувати це йти від генератора. Але я поки кришку не закриваю, спочатку ми провіримо, а далі будемо робити якісь виводи. Подивимося, чи цей діодний мост робить. Тоді я йду зараз за лампочкою і йду заводити генератор. Так, все, завів я генератор. Приніс я лампочку на 55 Вт, вроді би 60 Вт вона має. Так, і перше включення будемо робити. Так, кладу я тестер. Так, і беремо ми крокодильчики. І будемо зараз ми перевіряти. Так, у нас переводимо тестер на 20 вольт. Так, перевели. Так, і будемо робити включення. Так, включаю я його зараз. Так, і у нас є 12 вольт. Так, це у нас на 6 вольт. Сюди 12 вольт. Так, все отлично робить. От, зарядка 13 вольт. Так, і зараз попробуємо під напругою кинути лампочку. Так, беремо крокодильчики наші. Так, кладемо сюди. Кладемо сюди. І ми бачимо, що лампочка світить. Все отлично. Переведемо на 6 вольт і на 12 вольт. Все хорошо, все отлично. Так, збираємо ми самий випрямитель і будемо його віддавати.
Так, все, випрямитель готовий, зібраний, протестований. Нагадую, що якщо ми кладемо 12 вольт і включаємо на 6, можливо, тому і повредили тут діодний мост. Бо казали, що мало що на нім заряджали, бо такий діодний мост, щоб вийшов з строю, це треба дати капітальну нагрузку таку, щоб ну, 10-12 годин безперервно, щоб він заряджав убитий акумулятор. Я думаю, що якщо поставити на 6 вольт і дати 12, ну не знаю, може того його і повредило. Ну нічого, все. Така проблема найперше в діодному мостові в такому випрямителю, тут нема нічого страшного. Якщо у вас він не видає, ви дивитеся з проводкою, якщо трансформатор гудить, то можете навіть без тестера міняти зразу діодний мост. Все, на таким ремонт я завершаю.